Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами на занятті будемо вивчати частини доби та поняття праворуч, ліворуч, вгору, вниз, зліва та справа. Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір та ніч. Вранці ми прокидаємося, робимо зарядку, чистимо зуби та снідаємо. День ми граємося, займаємося, обідаємо. І якщо ми в садочку, то відпочиваємо на денний сон. Ввечері ми повертаємося додому з дитячого садочка, граємося, слухаємо казки, вечеряємо, приймаємо водні процедури, спостерігаємо за зірками на небі та готуємося до сну. Вночі ми солодко засипаємо та бачимо цікаві кольорові сни. А зараз давайте з вами пограємо в цікаву дидактичну гру, яка називається «Частини доби». У мене є картки на столі, на яких намальовані частини доби. Ось перша картка. Тут намальований ранок. Які дії ми робимо уранці? Давайте візьмемо картки та розглянемо. Так, ми спочатку прокидаємось, встаємо з ліжечка. Потім ми йдемо, вмиваємось, чистимо зубки, миємо обличчя, руки, робимо ранкову зарядку та збираємося до дитячого садочка. Пам'ятали? Це всі дії ми робимо вранці. Після ранку іде слідуюча частина доби – це день. Ми прийшли до дитячого садочка. Що нам потрібно? Так, поснідати. Ми займаємося, малюємо, ліпимо, слухаємо цікаві казки. Потім ми виходимо на прогулянку Повертаючись з прогулянки, ми граємося в груповій кімнаті. А коли ми пообідали, ми лягаємо спати на денний сон. Наступна частина доби – це вечір. Ввечері за нами приходять батьки, і ми повертаємося із дитячого садочка додому. Прийшовши додому, ми разом із всією своєю сім'єю вечеряємо. Коли ми повечеряли, ми обов'язково послухаємо казочку, яку мама почитає нам увечері. Потім приймаємо водні процедури, підготовлюємо ліжечко до сну. За вечором наступає слідуюча частина доби. Правильно, малята, ніч. Тож вночі, які будуть наші наступні дії? Ми можемо вийти, подивитися у віконечко і побачимо, що за віконечком темно. Подивитися на нічне небо. Побачити, буває місяць повний, а буває ось таким серпаночком. Тоді ми з вами лягаємо у ліжечко, вкриваємося теплою ковдрою та засинаємо. І цілу ніченьку спимо і бачимо гарні кольорові сни. Діти, послухайте розповідь про дівчинку Даринку. Уранці Даринка пішла до осіннього лісу. Побачила там багато великих та маленьких ялинок. Даринка пішла стежкою і побачила на середині галявині ріс великий могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки. Ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. Вгорі світило сонечко та плели білі хмарки. Під дубом сиділа лисичка і вирила собі там нірку.
У лісі було тепло і затишно. Сонечко сідало, але Даринка почала збиратися додому. Діти, скажіть, будь ласка, які дерева побачила в лісі Даринка? Так, ялинку. Скільки ялинок було у лісі? Одна чи багато? Правильно, у лісі було багато великих ялинок та маленьких ялинок. А ще побачила, що Даринка на галявині? Так, могутній дуб. Справа від дуба що побачила Даринка? Так, квіточки росли. А зліва вона побачила могутній пень. Хто сидів на пеньочку? Так, зайчик. Де місце лисички? Так, лисичка сиділа внизу під дубом. Запрошую вас на веселу руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Діти, а зараз пропоную вам зробити цікаву вправу. На просторові відношення. Ліворуч, праворуч.
У нас всіх є руки. Ось наші долоньки. Давайте з вами справа покладемо праву долоньку, а зліва покладемо ліву долоньку. Привітаємося правою долонькою, привітаємося лівою долонькою. Подивіться, що є у мене на столі. Правильно, це цеглинки. Якого кольору цеглинка справа? Правильно, синього кольору. А якого кольору цеглинка зліва? Правильно, зеленого кольору. А якого кольору цеглинка посередині? Правильно, жовтого кольору. Тоді давайте покладемо свою долоньку біля цеглинки справа. Ось так. Біля якої цеглинки ми поклали долоньку? Так, біля синьої. А вона справа чи зліва? Молодці. Правильно, справа. А тепер давайте покладемо другу долоньку біля зеленої цеглинки. А зелена цеглинка справа чи зліва? Правильно, зліва. А між долоньками якого кольору цеглинка? Правильно, жовтого кольору. Сподобалася вам наша вправа? Спробуйте вдома зробити самі таку вправу. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Які частини доби ви знаєте? Чи сподобалась вам подорож з Даринкою? Розкажіть, куди подорожувала Даринка? Які дерева вона знайшла в лісі? Розкажіть дома своїм батькам, друзям про просторові відношення. Справа, зліва, вгорі, внизу, вперед, назад. Ми будемо чекати на ваші цікаві відео, де ви розповідаєте, що ви робите вранці, що робите вдень, ввечері та вночі. До нових зустрічей, діти! До побачення!